Добрий день, шановні колеги! Я Ткаченко Ірина Миколаївна, кандидат юридичних наук, доцент кафедри права та соціально-економічних відносин Центральноукраїнського інституту розвитку людини. Хочу запропонувати до вивчення для студентів спеціальності право навчальну дисципліну «Теорія доказів», яка надає студентам глибоке розуміння процесу доказування в суді, включаючи поняття доказів, їх види, джерела, способи збирання та дослідження. Ці знання є ключовими для майбутніх юристів, адже їм доведеться збирати, досліджувати та використовувати докази в своїй практичній діяльності. Вивчення теорії доказів також сприяє розвитку аналітичного мислення у студентів. Вони навчаються аналізувати факти, оцінювати докази, робити з них логічні висновки та обґрунтовувати свою позицію. Юридична дисципліна дає студентам практичні навички роботи з доказами, а саме, як правильно збирати та оформлювати докази, як досліджувати докази та давати їм юридичну оцінку, як використовувати докази для обґрунтування своєї позиції в суді. Теорія доказів є базовою дисципліною для юристів усіх спеціалізацій. Знання та навички, отримані в рамках її вивчення, будуть корисними студентами у будь-якій сфері юридичної діяльності. Дякую за увагу!